Чому деякі чоловіки тягнуть вниз своїх жінок? Тому що це зручно. Поки вона залежна від нього, вона нікуди не піде. Поки в неї немає своїх грошей, своїх рішень, своєї сили, вона буде терпіти. Терпіти зради, хамство, аб'юз, мовчання, приниження. Сиди вдома, я сам все зароблю. Це не турбота, це пастка, щоб вони завжди були з ними. Не вище нього, не на рівні його, а нижче нього, щоб вона була залежна від нього. А раптом вона ще стане самодостатньою, незалежною, піде до більш гідного чоловіка. Жінка без грошей, без своєї роботи завжди жертва, яка буде залежати від чоловіка. Ось тому вони кажуть: сиди вдома, вари борщі, а я буду заробляти і забезпечувати тебе. А що відбувається потім, через кілька років ем, спільного життя? Скільки розумних, шикарних, сильних жінок втратили себе через це, коли принц, який домігся свого, раптом перетворився на чудовиська, на аб'юзера.